Виявляється, батько Лесі Українки не вмів говорити українською мовою. Чикаленко пише, що Петро Косач говорив білорусько-московсько-українським жаргоном. Це не дивно, бо батько Лесі був білоруського походження. Він займав високі посади, служив при губернаторі Юго-Западного краю, був досить заможним, навіть купив собі одне село. А от Олена Пчілка, мама Лесі, та говорила українською. Чикаленко виявив, що у змішаних шлюбах діти говорили українською переважно тоді, якщо жінка була українкою. А от якщо українець брав росіянку, то діти української вже не знали. Чикаленко писав, що в кругах української еліти Києва вдома українською говорили лише у Антоновича, Лисенка та Старицького. Діти української інтелігенції української переважно не знали. Підозрюю, що серед сучасної еліти Києва українською вдома спілкуються теж лише кілька сімей. Значна частина багатих українців Києва початку двадцятого століття дотримувалась ідеї общерускості і не хотіли називати себе українцями. Тому-то наша незалежність так довго не вдавалась.